Адаптивний, падла, термогенез. От саме він вам не дає схуднути. Дуже часто я чую таке питання і до себе, і, ну, до мене звертаються зазвичай <laughs> не так рідко, коли вже, знаєте, нічого не допомагає. Але дуже часто я чую, що актуальне для людей питання — це чому я реально мало їм, але не худну. Тут можна розбити це на кілька от частин. Перша, мать його, частина заключається в тому, що людина ніфіга не мало їсть. І тут теж, от знаєте, оці, кажуть, оці відьми, які їдять все, що захочуть, і не худнуть. Не може такого бути, не може. Це чиста фізика, енергія. Їжа — це в нас енергія. Допустимо, там 2000 калорій. Людина в себе ці 2000 калорій погружає. І якщо вона 2000 калорій не витрачає на там біг, ходьбу, там, життєдіяльність і т.д. і т.п., то ці 2000 калорій, ну ладно, ну, там 1500 вона витратила, 500, вони десь, вони не можуть просто щезнути. А людина, ну от є така штука ще метаболізм, прискорений метаболізм. В чому заключається метаболізм? Що називають взагалі метаболізмом? Обиватель, середньостатистична людина думає, що це швидкість засвоєння і використання для енергії їжі. А для енергії ми використовуємо, ну, людина, вона навіть якщо лежати просто буде, вона буде використовувати енергію. І енергію вона буде використовувати на життєдіяльність. Якщо вона лежить, то це чисто тільки життєдіяльність. І таким чином, що то це процес засвоєння їжі і її використання, це і є метаболізм. Представимо, що у людини от дуже швидко засвоює їжу, от розщепляє і засвоює їжу організм. Тобто він переробляє їжу в там, вуглеводи він там глюкозу, білки на амінокислоти, жири на жирні кислоти, там, ну, коротше, от все це відбувається. Але коли він його засвоїв, це не значить, що він його використав. А от на життєдіяльність у людини не може використовуватись більше калорій, ніж воно використовується. Так, якщо там деякі є питання по щитовидці, там воно може повільніше або швидше відбуватись, але не настільки. І людина не може все життя так прожити, там, ну, там вже лікування треба. Якщо з щитовідкою якісь проблеми є. Там це не так, що там просто воно впливає на те, що людина багато більше і швидше використовує калорії, і все. Ні, ні. Тобто сенс в тому, що Коротше, нема такого. Не буває такого. І якщо, до чого ж це я веду, якщо оці от стрункі люди, які все підряд їдять і не набирають, якщо вони отакі, на вашу думку, то просто послідкуйте, що вони їдять. Я знаю одного такого хлопця, він дуже худий. І ну, мені розповідав мій знайомий, що він з ним провів якийсь час, і він бачив, і той же ж казав: "Я їм як не в себе". А для нього, як не в себе, це порція оцього моєго знайомого дівчини. Дівчини. І при тому, що вона без зайвої ваги. І от і все. От такі в нього харчові звички, він просто не добирає. Те ж саме і тут. Якщо ви не худнете, значить, у вас, скоріш за все, нема дефіциту калорій. Тобто ви їсте все ж таки, вам здається, що мало, ви звикли просто. Можливо, ви калорійні продукти просто їсте, тому що деякі люди плутають ПП, ПХ, правильне харчування, ПХ харчування з харчуванням для схуднення. ПХ харчування — це харчування, ну правильно, для здоров'я. Тобто сюди входить і льняна олія, і що там, і сири, і там риба жирна. Але це все, от усі продукти, наприклад, вони калорійні. І їх можна, звичайно, укладати в раціоні для схуднення, але якщо не контролювати кількість калорій, то їх досить важко вкладати так, щоб дефіцит калорій був. Тому, скоріш за все, і на моїй практиці, скоріш за все, у вас просто немає дефіциту калорій, якщо ви не худнете. От. Це перше. Друге, можливо, у вас є проблеми якісь там з затримкою води. Причин тому буває багато. Як визначити, що у вас затримується вода в тих об'ємах, які прям впливають на вагу вашого тіла? Дуже просто. От там, де от у вас, давайте, ну от, де у вас лодижка, там от там ікра, з іншої сторони нижче, там, де от близько до кості, натисніть туди. І якщо ви бачите вм'ятину, і вона дуже нешвидко розправляється, то дуже ймовірно, що у вас є затримки води. У мене така штука була, коли я розтягнув на фестивалі Захід Фест був в далекому 2000, по-моєму, 15 або 14-му, ладно, не знаю точно. От, і там розтягнув, і от там було таке, що саме в цьому місці затрималась вода. От. І третє. Третє — це саме оцей адаптивний термогенез. Заключається він в тому, що наш мозок дуже добре аналізує те, що відбувається в нашому організмі. І коли він бачить, що калорій все менше і менше наше тіло отримує, він адаптовується під це, тому що думає: блін, калорій мало, треба витрачати менше. І таким чином, от ви на 1800 калорій почали харчуватись, і І ви худнете на них. Але потім організм, по-перше, вага менше стає, а по-друге, організм адаптовується до цих калорій і витрачає менше. І тому вам треба спускати. До нескінченності спускати, звичайно, не треба. Але сенс такий, що от, скоріш за все, якщо от ви. А, і ще буває таке, що людина різко, відразу різко в дефіцит залізла, і організм тоді несоразмірно тому, наскільки людина насправді скинула вазі, несоразмірно тому знижує калорії. Дуже екстремально адаптовується. Там ще є моменти з насиченням, різко падає рівень лептина. Лептин у нас зберігається в жирі, і виходить, що часто, коли люди дуже різко урізають собі калораж, то лептин знижується несоразмірно тому, наскільки менше жира стає. А саме лептин сигналізує нашому мозку, скільки в нас жиру, і якщо жиру стає менше, то мозок думає, що ого, треба, ну, жиру маловато стало, треба от менше калорій витрачати. І от таким от чином так воно і виходить, що це от організм адаптовується під ваші калорії. Що робити? Знижувати калорії і намагайтесь орієнтуватись на те, що жінкам з вагою від 80 нижче 1500 калорій знижувати, ну, от не варто. Не варто. Хоча б, ну ладно, ну 1400 це вже прям капець. Все, от нижче не треба. Є ще от такий момент, що якщо ви будете знижувати отак от екстремально відносно, то у вас, скоріш за все, мало буде жирів в раціоні. Але справа в тому, що поки у вас жирок є підшкірний, він так або інакше може використовуватись на ті потреби, на які він використовувався б з жирів, які ви отримуєте з їжі. Не всі, звичайно, омега-3 жирні кислоти він не отримує, звичайно, які нам необхідні, але сенс такий, от, що по жирам, ну, сильно екстремально не варто заходити, орієнтуватись на 0,7-1 грами на 1 кг ваги тіла і при наборі, і при схудненні, і при утриманні. Хто знає, той знає, хто не знає, то ті запрошую до себе на навчальний курс, там за копійки взагалі зробив, навчу вас, як це робиться, якщо цікаво, пишіть в коментарі. І, ну і, коротше, от, сильно екстремально не треба знижати, але і прям сильно боятись цього теж не варто. От отак воно працює. Я думаю, я вам всі ці питання розкрив, тепер ви знаєте все, що вам треба знати. Все, мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог вже з практикою більше 9 років, через мене більше 3000 людей пройшло, знаю про схуднення все, от просто все знаю. От чесно, що не спитайте, я все знаю.
Якщо вам було корисно, то ставте лайк, будь ласка, це дуже приємно мені і дуже добре просуває YouTube. І підпишіться, будь ласка. В мене цікавеньке завжди таке от інсайдики такі, знаєте. Ну і коментар, будь ласка, якийсь залишіть там смайлики чи щось таке, буду дуже вдячний. Це вам одна секунда, а мені відео просуває, і я буду дуже сильно радий. Все. Щастя вам, здоров'я, всього вам найкращого вам і вашим близьким. Пока.